Упорствувати свої акції на цьому місці, не відходячи нікуди.
Його хазяйська, я готовий, можу, можемо у мене зустрітися, питання.
Ми тут замітні, нас тут бачать. Якщо можна, то
Хорошо, нема питань. Які є питання, якщо до мене, як до голови адміністрації?
е, хотілося дійсно дізнатися, один на одного тикають пальцем е, з приводу того, як голова районної ради, наприклад, отримав нагрудну відзнаку від президента.
Я відвертий, я був на п'ять днів поїхав з дітьми у відпустку, повіз на море, бо ціле, ціле літо я нікуди не їздив. Я сам це дізнався звідти. Я вам кажу цілком серйозно. Е, робити якісь висновки, знаєте, я не буду їх коментувати. Хай люди коментують.
Ну, е, в районній раді теж ніхто нічого не знає.
Я не подавав.
Ми, е,
З чийого подання це?
Я не подавав.
Джус, Джус Ігор Васильович каже, що районна рада теж не подавала.
Козятинська районна державна адміністрація офіційно даю відповідь, не подавала.
Олег Сергійович, а ви як голова адміністрації, скажіть мені, як громадянину, і скажіть людям, будь ласка, а ви згодні з тим, що Слободянюк отримав таку нагороду? Особисто Слободянюк. Ваша думка?
Ви мене компрометуєте знову на протистояння двох голів.
Ви боїтесь?
Ви мене компрометуєте на протистояння двох голів в районі.
Ви боїтесь Слободянюка? Сьогодні демократія, розумієте?
Якщо ми, почекайте, демократія, демократія ми можемо виносити, і е, демократія в нас була і в тринадцятому році, де бігали поза стіни і боялися один голова, працюючи одної установи і другої.
Ну да. Ну да. Ну то хай Слободянюк керує, давайте будемо всі його боятися, щоб конфлікту з ним не було.
На сьогоднішній, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, я ж сказав, я ж не прокоментував. Значить, якщо я не прокоментував, значить на то є якісь певні питання.
А яка процедура офіційно?
Про президентська нагорода, це ж не е, нагорода голови адміністрації, а це президентська нагорода.
А думка, а ви, а ви депутат районної ради? То скажіть, будь ласка, як депутат районної ради, ви згодні з тим, що Слободянюк отримав таку нагороду?
Депутат районної ради.
Як депутат районної ради.
Я можу сказати трошечки по-іншому, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, чи голови адміністрації, чи голови районних рад, які також в нашій області є на дошці пошани, отримують нагороди, не мають їх отримувати. Не мають їх отримувати. Я не отримав жодного похвального листа, жодної нагороди.
Ну, я теж так думаю, ми вас теж підтримуємо. Сьогодні робочих місць не створено, люди стали гірше в п'ять разів жити.
Але в першу чергу я стараюся знайти при всіх, при всіх обставинах, стараюся знайти компроміс двох установ адміністрації районної ради, для того, щоб в районі щось могло робитися.
Да. І сьогодні отримати за щось нагороди, це дуже кощунственно, звісно.
І ви бачите, що дуже важко, але воно робиться.
А зробилося щось, скажіть, для учасників бойових дій районна рада щось допомогла, хоч чим-небудь, землею, які там у вас тисячі гектарів, податки не платяться ні, ні грама, їздять на поршах там, які піти зараз в лікарню, то це все оплачується, я должен платити з свого кармана, і не тільки я, а всі.
Значить, дивіться, відносно, відносно, відносно податків на сьогоднішній день в Козятинському районі податки сплачуються, хай не в повному, не, не, не сто відсотків, так як хотілося б ідеально. Я вам це відповідально говорю.
Підприємці, не підприємці, сільхозвиробники, вони всі сплачують податки. І більш детально, якщо е, по тому чи іншому е, сільхозвиробнику, ви можете взяти інформацію, ви можете інформацію звернутися до голови адміністрації, ми можемо підготувати, чи податково.
Платять податки за двадцять гектарів, ну не за триста тисяч.
Це вже буде більш детально по тому чи іншому. В загальному, я говорю, сплачується.
А можна через пресу це показати? Через вісник Козятинщини.
Дозвольте, у нас є одна е, людина просто.
Безпосередньо щодо е, чи районна рада взагалом, чи допомагає атошникам, я не можу сказати, що не допомагає, адже адресні допомоги виділяються, грошові допомоги виділяються районній раді, виділяються.
Один раз районна рада виділила дві тисячі гривень.
Виділяються.
Один раз, коли ви тільки пішли.
Закладені кошти і виділяються. Навіть є в сільських радах, певні сільські ради є, де теж виділяють адресну допомогу.
Не
Я говорю про адресну допомогу.
один раз. Це було один раз за півтора року, відколи я там служу.
Це постійно розглядається на комісіях і перед сесіями. Це я вам, це я вам відповідально говорю, ви можете подивитися. Тому тут в даному, в даному цьому я не захищаю нічого, це те, що є, це констатація факту. Можливо, інші якісь питання, які є приводом, да.
Є щось, голова районної ради щось зробив для районів, хоч подивився, чим займаються голови сільських рад. Є хороші голови сільських рад, які дають людям щось.
Є, є працівники, є працівники безпосередньо районної ради, чи, чи є голова районної ради.
А є, що молодь, ну вони ж ніхто нічим цим не займається. Я думаю, що голова районної ради должен, должен контролювати не тільки район, а голови сільських рад, які дивилися за...
Поспілкуйтеся з ним, чи зробив, чи не зробив.
Поїдьте зараз в Петуховку, Пийкову, Сікілець, там нема молоді, тому що нема роботи, це раз. Для атошників землю добитися, добивається тільки асоціація, ніхто її не доб'є, не доб'ється, поки ми самі цього не зробимо.
З приводу землі, я вибачаюсь, Едуард, що я перебиваю. У нас є працівник прозорого відділу. Я вас просто прошу сказати чесно і правду.
Хорошо, я скажу.
Анатолій Васильович, сюди, бо це ж якби коло вас, то я би теж вийшов.
Те, що відбулося, останній конфлікт. За зверненням від організації, за листом звернення на обласний держгеокадастр, оскільки в нас районний не в змозі з певних причин зрозумілих чомусь е, наділяти земельну ділянку, я відвіз листа, нам виділили земельну ділянку в розмірі тридцять п'ять і один гектара.
Заступник голови районної ради. А був з вами говорив?
Ви були привезені відповідні документи.
Е, документи я подав на прозорий офіс, і в той момент почали відбуватися дивні речі. Які дивні речі, я вам згодом розкажу після вас.
Ну, працівники м, поліції, теж які при- були в зоні АТО, в кількості чотирнадцять чоловік, так, ваших було чотирнадцять, по-моєму, чоловік, і цих чотирнадцять, написали теж заяви на ту саму м, Махнівську сільську раду.
Е, так, щоб ви зрозуміли, голова районної ради подався до поліції і сказав, в поліції про це ніхто нічого не знав. Тобто їх звинувачувати не потрібно.
Ні, то хлопці просто прийшли, написали заяви, як, як всі ви.
Голова районної ради, голова районної ради зайшов в поліцію і сказав: хлопці, це після зустрічі зі мною, знаючи, що е, ви всі подали на ту земельну ділянку документи, хлопці, в мене вам є земля. Щоб ви розуміли, наскільки глобально і де живе зло, хто сталкує лобами.
Яке мали право ту ж землю виділили учасники бойових дій, дати на паї і взяти в оренду?
Е, хлопці, ви розумієте, що
Яке мали брати право по закону? Якщо виділена ця земля для учасників бойових дій, то, будь ласка, дайте, щоб пользувалися.
ми, ми не знаємо, кому ця земля виділена, розумієте?
Зато ми знаємо. Ми знаємо, от кому, бачите, виділено, написано.
Просто вийшла накладка. Е, Хлопці теж написали на Махнівську сільську раду. Ми не мали права не прийняти у них заяву.
А по кадастру до якої категорії ця земля належить?
Вона обробляється Віктором Миколайовичем.
Обробляється, ну, тобто
Там
Точніше, оброблялася.
землі сільськогосподарського призначення.
В нього закінчився договір і,
Отак.
Через років п'ятдесят?
да, і він почав шукати, як це ж так зробити, щоб у нас був в районі якісь непорозуміння між поліцією, між учасниками. Дякую вам. Дякую.
Значить, хлопці, відносно адміністрація району відношення до земель немає. В даній ситуації щодо чи звільнення, чи призначення керівника геокадастру ми навіть не погоджуємо. Це безпосередньо прерогатива області. І виділення земельних ділянок це область виділяє. Ми, лише адміністрація, погоджуємо ту чи іншу земельну ділянку, коли область звертається сюди, чи дійсно вона вільна, чи там не виходить такої накладки. По даній земельній ділянці, по Махнівці, поки що документів не надходило. Я не можу коментувати це, і я вам кажу так, як воно є.
Ну, земля ми знаємо, що виділена.
Ну, е, був працівник і є факт.
Але, але, але якщо це є відповідає дійсності, то я готовий дійсно це включитися і розбиратися в цьому, тому що це прецедент, який, ну, який є нагнітає.
Дуже багато гектарів землі неофіційно. На цій людині.
Олег Сергійович, я вибачаюся. Значить, е, коли я був сільським головою, хлопці, учасники АТО, писали заяви, і ми їм надавали земельні ділянки. Надавали, які були землі запасу, резерву, ми їм надавали. Ой, в тому числі працівники міліції теж отримали. Потім в цьому році, в цьому році дванадцять гектарів землі коло Волинця, рівнини, щось ті рішення, чи на них наплювали, чи що, всі працівники міліції отримали, значить, на рівнині нормальні земельні ділянки, які тримав Сігнет-центр. Понімаєте? Тобто це про що вже говорить? Про те, що ті рішення, що ми приймали, те плівать. Давайте привілегірованим тим, що потрібно, дамо там, а всім остальним ми дамо десь там. Розумієте? Це е, просто, щоб ви знали про ситуацію, яка відбувається.
Почекайте, вони, вони отримали, вони, можливо, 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 вони виділ, можливо, вони...
І друге питання. І друге питання. Ви як голова, вони, ви як голова району, я друге питання даю, прошу не перебивати. І друге питання, не смійтеся. Е, ви компетентність його перевірити сьогодні. Чому земельні ділянки, які дані для ведення особисто селянського господарства, надаються в оренду? І чому Слободянюк такі землі, як голова районної ради, бере в оренду? Це є корупційні дії, це є протизаконно. Земельні ділянки надаються в оренду тільки ті, які для товарного виробництва, тобто частки паїв.
Оце ви можете перевірити, написати запит у міліцію, в прокуратури різні і це, і перевірити, чому таке відбувається протизаконно. Це для особи, посадової особи, яка є державним службовцем, це називається корупційні дії.
Чи вважаєте ви це як звернення про злочин?
Тут я з вами згоден, з вами безпосередньо, і не потрібно мені задавати компрометуючих запитань, розумієте чи ні?
Ви конкретно вас, вам е, публічно заявили про скоєння злочину.
Конкретно, конкретно я не прийшов сюди політично, а прийшов поговорити з вами, розумієте чи ні?
Говорити не треба.
Говорити не треба, що потрібно робити?
Ви державний чиновник, ви мусите вчи- вчинити державні дії.
Я державний, да, тому я, я буду по державному, не потрібно мені, потім маєте закидати незрозуміло що.
Державні дії вчинити.
У вас є діти?
Заявили про злочин. Це дуже серйозно.
Є.
Син є?
Ні.
Ну, якби був син, от така ситуація була, ви стояли б тут? За сином, да?
Стояв. Стояв.
Бачите, а він не стоїть і ніхто не подумає про наші сім'ї. Всі тільки думають, як свій карман набити. Хтось не спитає, хоча б голова районної ради зібрав всіх учасників бойових дій, можна це зробити на площаді, провести якісь міри, щоб дати якусь людині. Зараз немає психолога ніякого, ніхто не дасть, поки не заплатить зараз гроші. Ні на лікування гроші плати свого кармана. Це є де таке написано.
Я вибачаюся, я трошки не розумію, може,
Якщо є в законі,
Куди не толкнутися, треба кругом шукати волонтерів, щоб волонтери прийшли і заплатили.
але ви тут у нас в районі являєтесь якби представником президента, так?
Так, ніяк.
Так.
Чого так?
Ви маєте слідкувати за виконанням всіх законів, постанов президента, ну, всіх законів, так, Конституції.
закони для всіх, не тільки для нас.
Значить, якщо десь щось не так, ви маєте оце все присікати, так?
Згоден.
А то якось воно не робиться?
Згоден. В даній ситуації я ще не дав відповідь на два питання ваші.
А, будь ласка, вибачте.
Значить, щодо відносно земельної ділянки, всі там, як ви казали, дванадцять, да, гектарів, вісімдесят.
дванадцять гектарів.
Значить, я ж чому вас, ну, якби перебивав, да?
Коло Волинця там внизу.
Я не підписував жодного, жодного документу, поки що я їм не підписував, з області вони не прийшли. Можливо, вони виготовляють технічну документацію, можливо, десь там щось, якісь дозвола їм дали. Но в натурі земельні ділянки їм не виділялися. Тому і звернень, і звернень офіційно до голови адміністрації про втручання в дану ситуацію не було. Тому, тому зараз, якщо буде звернення безпосередньо, чи від вас, чи від вас всіх колективно, будь ласка, ми готові тоді вже як представник президента готові втручатися і подавати прокуратуру і дивитися дійсно,
Відповідно до законодавства нині ді- діючого, да. З дві тисячі тринадцятого року, просто кажу вам, як главі адміністрації, з дві тисячі тринадцятого року знято повноваження з районних адміністрацій щодо погодження земельних ділянок. Вони обійдуть вас і вже обійшли дуже давно.
ну, бачите, ви ж самі це все розумієте. Я кажу, один єдиний момент, який заходить безпосередньо на погодження, чи є, чи нема на накладку цього всього.
Але є контроль. Але є контроль.
От і все.
Але є контроль, є учасники АТО, є
Ну,
Ви знаєте, скільки голова
совість.
скажіть, будь ласка, таке...
районної ради, наскільки на ньому землі? Скільки він має в паї взяти? Неофіційно.
Не знаю. Відверто кажу, не знаю.
А чому не контролює?
Не, не, не кажу, що ви зберіться всі, зберіть народ.
Ну, а на, а на ви...
Я ж не прокурор.
Ні, ви розумієте, що прокуратура це таке саме теж. Треба взяти народ зібрати. І така така ситуація, що я маю розкрадати цю державу, як це можна зробити, щоб всі цим всім пользувалися?
А для чого, для чого збирати народ? Народ сам не може зібратися.
Ми, от ми і збираємося.
Зібралися, чудово.
Це треба, що, це треба думати, щоб народ зібрався, правильно?
Хіба ж це треба збирати народ?
Але хіба треба допускати до такого, щоб народ збирався?
Але да, доводити до цього, щоб народ збирався і приходив.
Є, ви є чиновники, ви повинні це і контролювати. А не прийшли в прокуратуру, на сто баксів, братан, все буде нормально. Воно так і є.
Як будуть вибори, то народ буде збирати, а як виборів не треба, то нащо?
Реально. Всі підкуплені. Народ збереться. І будемо стояти, ми тут будемо стояти до тих пір, поки не знімуть його з посади. Повірте.
І так буде з кожним.
Це ваше право.
Це наше право, так.
Це ваше право.
Да. Ми будемо.
Але це є дуже прикро, що відбуваються такі речі, прикро для району, прикро для країни. Але прикро для вас всіх, тому що я розумію. Я розумію тоді, коли забирали від сімей, від дітей, обіцяли золоті гори, багато чого не дотримується.
Ні, ну людина.
Я знаю. І мені теж тут перед вами стояти дуже невесело, але я прийшов і вийшов.
Ви розумієте, прикро не в тому, що держава не дає, а в тому, що є такі люди, що він
Що держава дає,
На місцях, на місцях
хапає собі все, розумієте, обходить закони. О!
Він не зробив малейшої, я ж кажу, малейшої нічого не зробив.
що закон є, держава дає, а на
Збери.
викривляють закони на місцях.
місці, на місці вже починається бардак.
От в чому суть.
Як так, що от в районі,
Зібрав би учасники бойових дій, хоча б запитав би, що потрібно якій сім'ї, де що. От, наприклад, я знімаю квартиру.
Зараз наш Козятин прославиться по всій Україні за якогось Слободенюка, одного непотрібного.
А він їздить на Порші, хоч він не на ньому, блядь.
Орденоносця. Напевно, йому, напевно, йому орден треба було давати, щоб Моторола дав чи ще хтось за розвал економіки, податків не платив.
Щось до вас претензій немає, так? До других посадових осіб нема претензій. Всі претензії до Слободенюка.
І який проїхав машиною, навіть не зупинився.
Робив, що, що хотів.
В нього під
який на
Стоять,
Тільки що
дверми стоять люди.
больничному,
проїжджав, знає, що тут робиться.
стоять захисники вітчизни сьогодні, його
і сьогодні він на
Скажем, стоять
мільйони,
больничному,
люди.
захищали його мільйони, чуєш, його бізнес, та як і інших, захищали цілісність держави. І він проїхав і навіть не звернув увагу.
Щоб він спав крепким сном.
От ціна сьогодні держави по відношенню до е, людей взагалі. Я до, ви правильно кажете, да.
До людей. Не говор, не говоримо про атошників, до людей.
До людей взагалі.
До всіх.
і в той момент, коли він на больничному, на больничному, з великою температурою, чи там кашлем, чи з чим, він катається на машині.
Ну як він на больничному, вийде з лікарняного, хай покаже цей
Він заболів сьогодні. Коли ми прийшли, він різко заболів.
Так, коли ми прийшли, він
лікарняний.
І
Ми, мабуть, рано
заболів.
того лікаря,
прийшли.
Хай
Треба
який дав того
покаже.
було не на вісім приходити,
Ну хай
лікарняного.
І
а на десять.
покаже.
чому так? Як чиновник, так він має право використовувати землю без проблем. Як приходить простий смертний, то для простого смертного ця земля, яка використовується, не платиться за ню налоги, нічого, то для простого смертного вона недоступна.
І хай получить зарплату по лікарняному, а не, не так.
Ви прожили на тисячу триста, маючи трьох дітей і платить комунальні послуги.
В Козятинському районі. Я дзвонив до хлопців з Київської області, там
Хлопці, я в чотирнадцятому, у мене немає ні бізнесу, нічого. Я в чотирнадцятому році отримував на руки тисячу вісімсот гривень, можете подивитись, тому що в мене така ситуація, я не скриваю.
нормально все, там все якось по-людськи.
У мене ще є донька, я плачу аліменти. Ну, це у кожного своє, як то кажуть, сім'я.
Все понятно, да.
Да. Я два, півтора року ми не отримували ні додаткових, Ні за вислугу років, в мене десять років стажу державного службовця, ні інше. І було дуже чітко сказано, це була постанова Кабінету міністрів, прем'єра Яценюка. В зв'язку з тим стажем. Да, зараз трохи, трохи зарплата є більше, я цього не скажу.
А ви на Porsche Cayenne їздите, ні?
Ну не дозволяєте собі.
То спитайте в Слободянюка, як купити Porsche Cayenne і бути
Як це, да, як це робити?
Це ви питаєте, це ви питаєте, ви маєте повне право
державним службовцем.
Така машина стоїть якраз нормальні гроші.
спілкуватися і... Тому,
А скажіть, а як було прийнято рішення сесії преміювати його на три тисячі гривень?
Понятно, що вона не на ньому.
Він не вдавиться.
І преміювати його на витрати ще точно так само, на ту саму кількість.
значить, я вам даю відповідь. Можливо, якщо я не правий, он Ігор Васильович стоїть, він теж знає, вже великий стаж є державної служби, що коли преміюється голова, преміюється весь апарат районної ради. Якщо голова не преміюється, апарат районної ради не преміюється. Тому е, голова може не брати премію, якщо вона йому буде виділятися, він може від неї відказуватися, але підписавши преміювання, сесія районної ради при таким чином збільшувала е, надходження простих працівників районної ради, в яких яка заробітна плата?
В залежності від кожного по-різному.
Ну, в середньому.
В середньому десь порядка двох, двох вісім.
Я дозволю, Олег Сергійович, зробити вам зауваження, так як голову районної ради могли не преміювати, тому що голова районної ради має право е, своїм працівникам підписати розпорядження на премію.
Да. Да. Хай йде, да.
Но депутати можуть голові районної ради не надати премії.
Угу.
Ну а за які заслуги це
Все, да.
Дивіться,
при...
А за які заслуги?
Так що треба правду, трошки
е, на,
На, на якій підставі?
правду.
Що, що вони зробили для цього району, для цього города?
на сесії, на сесії районної ради було, було, були два рішення про преміювання заступників і про преміювання голови районної ради. Е, голова районної ради, це я бачив, не бідна людина. Ми проголосували за його преміювання. Поясніть, як депутат районної ради,
Я ж тільки що вам вже пояснив.
я теж депутат міської ради, я, я депутат міської ради, я депутат міської ради, я знаю, що міський голова, так само як і районний, преміюється окремо, заступників преміюється окремо.
Я, я працював в районній раді, я знаю це відношення, розумієте? Голова районної ради може свою премію не отримувати, але є в нього підстава підписувати документи на преміювання працівників.
І що він скаже, що мені не треба грошей чи що?
Це вже залежить від самого голови. Ну, ми голосували за, за документ в цілому. Я голосував. Я не говорю ми за когось іншого, я голосував за себе, як депутат районної ради.
Ага, він
Там був документ один про, про преміювання голови районної ради.
Ну це ж інформація з, з державного сайту.
Да, я що?
Офіційний сайт, ось.
Олег Сергійович, я, я перепрошую, ще в мене є таке питання.
Ну от він читає з державного сайту.
Ми, так, ми косвенно, я якби чув про це, але не знаю, де взяти, як правильно взяти цей документ. Чи правда, що районна рада в особі Слободнюка Віктора Миколаївича купує пальне Слободнюк Алли Леонідівні?
Чи це є достовірна інформація? І чи якщо ви не в курсі цієї справи, як, як, мож, як можна зробити?
Це так, це так. Він на заправці, він заправляється на своїй заправці.
Це пряме порушення закону України, конфлікт інтересів,
Це надання переваги, тринадцята стаття закону про корупцію.
Я, я не можу це коментувати, тому що я, я кажу відверто, я не знаю.
корупційна справа. А, а як де взяти, як зробити правильно?
Я не знаю. Я знаю, що попередній був договір заключ, заключався з е, Д Р С М, можливо, договір перераховується.
А запит на районну раду правильно робити чи на адміністрацію?
Безпосередньо Верховний казначейство.
Куди перераховується?
Або на адміністрацію.
На адміністрацію, а адміністрація розпорядження дасть на казначейство.
Дякую.
Два запити. На районну раду хай даде, дасть бухгалтерії.
Там відповіді, районна рада нам не відповідає на наші листи.
Це корупційні дії однозначно. Сьогодні сам себе купляєш пальне.
У мене, у мене є ще, у мене є ще до вас також звернення, значить, е, дивіться, послухайте мене уважно. Адже це моє рішення, можливо, завтра розберетеся біля адміністрації. Щодо пільгових перевезень. Початку коли приймався бюджетний рік, виплати коштів різних з державного. Ми прийняли програму, районна рада прийняла програму по співфінансуванню учасника.